Доброго ранку! Приїхала я до епіцентру і сьогодні вирішила показати, що тут пропонують до садово-дачного огороднього сезону. До речі, саме зараз багато що можна вже придбати, а навіть вже й потрібно.
Початком огородньо-дачного сезону. Насіння дуже багато в епіцентрі, вже все на стелажах.
Ну от, наприклад, дивіться, це професійне насіння, саме його ми купуємо, воно найбільш якісне. Трошки покажу вам ціни. Зараз мені потрібно придбати суницю. Це суниця червоних кольорів і сорти Алібаба і Регіна. І є біла суниця, це для тих, у кого алергія на червоне. Тож, саме зараз вже треба посіяти суницю на розсаду. На початку січня і до середини лютого це треба зробити, для того, щоб в цьому році вже отримати врожай. Якщо сіяти будете пізніше, то врожай буде тільки наступному році. Трошки зорієнтую вас по цінам. Дивіться, яка петунія чудова, такого синього кольору. Та й жовта цікава. Багато є різнокольорової, червоної і взагалі смугастої. Трошки зорієнтую вас по цінам. Взагалі-то, безумовно, особисто це все треба придбати, обрати. Ось я бачу катарантус, його називають бальзамін. Бігонія болівійська, вічноквітуча. До речі, бігонію теж зараз треба вже сіяти. У мене є відео, як посіяти бігонію. Прикріплю тут зверху посилання на це відео. Можливо, комусь це буде потрібно. Взагалі-то я бігонію в ландшафті дуже люблю. Завжди така акуратна, невибаглива рослина. Колеус насіння 34 гривні. Маргаритка, ось я бачу, помпонна, 13 гривень. Чорнобривці А ось дивіться, канни 21 гривня. Я взагалі висаджувала раніше канни, але з клубнів. Цікаво, хтось вирощував канни з насіння. Дуже багато квітів. Айстри, віола, мірабіліс, жоржина. Всі ці квіти, що я називаю, я вже вирощувала. Все з насіння. І сьогодні я покажу квітки, загалом тільки квітки, так, зорієнтувати по цінам. Овочі теж є, це саме професійне насіння, але овочі ще ранувато, їх зараз ще ми встигаємо їх придбати. Дуже багато всього. Дивіться,
Дуже-дуже багато насіння, це тільки квітки. Дуже багато, дивіться, скільки.
краса.
Так, ну а це набори для пророщування мікрозелені. Ось такі набори. Тут льняний килимок. Сюди додано одразу в даному випадку горох. І тут все продумано. Ціна 107 гривень. І ємність для пророщування, і килимок, і насіння. І такі набори є, ось я бачу, щавель, цибуля і гірчиця 119 гривень. І ось ще один набор капуста брокколі. До речі, дуже, дуже корисно саме капусту брокколі. Вона знищує ракові клітини. Саме мікрозелень капусти брокколі 149. Дуже шумно тут, прибирають новорічне, ось бачите, прибирають новорічне і монтують вже для саду, для городу стелажі. Тому тут досить гучно.
Так, дивіться, чудова лампа для вирощування розсади. Зараз можна її вимикнути?
Угу.
Ось вона так от виглядає. 2900 люмінів. Довжина її 1,20 м.
Метр 20.
Ось.
Як варіант, це дуже чудово. І ціна 290 гривень. Ось, да, ось така лампа.
На гарантію.
Так, а така кольорова фітолампа, можна її теж показати. А скільки вона коштує?
Дорога. Хвилинку.
До речі, да, вона ще й дорога.
475.
Угу, дорожче. А можна її показати?
Так. Угу. Зараз вмикну.
Угу. Да-да-да, у мене така є.
Очі. Оп.
Да. Угу. Ну, всі знають цю лампу. Ага. Такий спектр рожевий.
Угу.
Наче не передає, ну всі зрозуміють, що це за лампа. Все, дякую.
Угу.
Угу. Ось така.
290 гривень.
Да, це зручно, да, безумовно.
То, що треба. Ну, одно таке то що.
Да, купуєш і все.
І не треба розсіювача.
Да.
Ще окремо розсіювач треба купити.
19?
А тут все готове.
Да. До речі, як підключається, там все, чи щось треба до.
А скільки побачиш? 19? Провод виведен. Все, дивіться.
Угу, ага.
220.
Да, зрозуміло.
Чудова річ.
Угу. Ну да, це зручний варіант, безумовно. І дуже гарний потік.
І це те, що врятує ваші квіти.
Да. Да. Для вирощування розсади дійсно.
Зараз вже перчик пішов.
Для орхідей дуже гарно.
Угу. Так.
Угу. Так, і зараз якраз сезон розсади, дуже багатий вибор.
У мене зараз їх багато.
Ага. І ось мені якраз показали ось цю лампу, яка замінює фітолампу. Чудова лампа і навіть недорого, 290 гривень. Ось, бачите, це її ціна.
І ця LED-лампа, звичайно, недорого і продуктивно. До речі, ми під фітолампою теж вирощували розсаду. Вона допомагає розсаді якраз накопичувати енергію і для росту, і збільшує кореневу систему, тобто вона має повний спектр сонячного світла, але великої різниці не буде. І під звичайною LED-лампою, і під фітолампою однаковий результат. Звичайно, головне присвічувати, досвічувати розсаду. Це головне.
А зараз зорієнтую вас на рахунок ємностей для вирощування розсади. Ось такі ємності для розсади, тут 99 вічок, 72 гривні. Тут такі міленькі отвори вічка. І ось така касета, 31 гривня вартує ось ця палетка з касетами.
62 гривні. Тільки піддон ось такий 54 гривні. Ось такі глибокі касети для розсади 8 тут ємностей, 25 гривень. Далі ось такі міленькі касети для розсади 65 гривень. З такими миленькими отворами.
Це на 260 вічок.
Ось бачите, 65 гривень. Ось така касета, трошки більші отвори, 79 гривень. Далі ось такими миленькими, вона менша, 36 гривень. Ось такі касети для розсади, вони з м'якого пластику, але теж гарні, 72 гривні. Розмір ви можете зупинити екран і роздивитись розмір цієї касети.
Так, тут, дивіться, є прозора кришка для касет. Засаджуєте розсаду в касети, накриваєте ось так і створюєте ефект парничка. Якраз підходить для цієї касети. Прозора кришка така є. Взагалі її можна використовувати як ємність для пророщування, але це кришка. 58 гривень вартує. Дивіться, така касета, вона без поддону, 62 гривні.
Ось така касета для розсади 82 гривні. Ось такі касети з такого товстого пластику 68 гривень.
Це на 40 комірок.
Ось, думаю, тут видно добре. Для вирощування цибулин. Тобто ставиться ще на поддон, там подається водичка і цибульку тут розміщуємо. 27 гривень.
Ось така касета, вона дещо інша, 43 гривні. Касета для розсади. Ось, бачите, трошки інша. Інший виробник. Далі касета для розсади 31 гривня. Розмір тут не дуже видно, але ви можете прочитати, який розмір. І ось такі касети.
Дивіться, ось такий великий піддон для розсади, він глибокий, зручний, 108 гривень. А ось такий комплект вже готовий для розсади. Тут і ємність, і піддон для розсади, такий комплект 115 гривень. Дивіться, а ось меншого розміру касети для розсади, вони не глибокі, вартість менша, вже в комплекті 56 гривень.
Також для розсади є такі торф'яні таблетки. Їх треба намочити і висаджувати вже в саму таблеточку. Ось такі таблетки я отак от лишаю, щоб ви подивились на ціну, яка вартість такої таблетки. Вони різного розміру і різні в упаковці. Кількість цих таблеток торф'яних кокосових. Ось бачите, тут 20 таких торф'яних таблеток, вони коштують 156 гривень. Далі торф'яні стаканчики, горщики, отакі квадратні по 60 гривень і трошки більші по 110 гривень. Також є отакі кокосові таблетки. Тут 10 штук в наборі. Вони в агроволокні такому тонесенькому. Ось добре видно, бачите? Їх теж намочують у воді. І для вкорінення насіннячка теж для вирощування використовують. Ціна 78 гривень.
І все ж таки хочу показати трошки інформації на рахунок агроволокна, саме показати на рахунок спанбонду. Я вам раджу обов'язково, якщо вам треба придбати це агроволокно, побачити, тобто помацати. От зараз в магазині є 4 види агроволокна з щільністю 50. Зараз мова йде про білий спанбонд, але залежно від того, хто виробник, агроволокно дуже відрізняється.
Щільністю 50.
І він був зовсім не 50. Ось це агроволокно, воно теж написано, що 50 щільність, але набагато тоньше. Але ціна його, ось я бачу, ось 43, 50 щільність, 3,20 ширина. Так, зараз я покажу саме щільністю 50. Дивіться, ось цього виробника 43 гривні, 43 гривні. І покажу, яка щільність наяву. Ось така. Ну, ви бачите, що просочується трошки моя рука, і вона, я б сказала, не відповідає 50 щільність. Так, і ось ще одне агроволокно номер 4. Дивіться, 18 гривень, щільність 50 і ширина 1,50 м. Все прекрасно. А тепер дивимось, якої воно якості. Бачите, це теж 50. Воно тоньше і якість його трошки худша. І ось така якість, дивіться, воно начебто в деяких місцях нитки ось просочуються, бачите? Це теж якість, щільність агроволокна 50. Ну і, безумовно, воно коштує дешевше 18. Я зараз вам розказую саме про агроволокно, яке щільністю 50. Я тут знайшла їх три види. Ось це наступний. Ось це агроволокно теж 50, але воно більш, більш товстеньке. Ширина його 1,50 м, 20 гривень. Це агроволокно, отак от по краю агрін, зовсім іншої якості. Але 50. Це товстіше, начебто гарніше.
Дивіться, висновки ви самі зробите, коли побачите це все наочно. Я зараз показала три види агроволокна, і всі вони різні, незалежно від того, якої вони вартості, але все ж таки якість з однією щільністю 50 різна. Це стосується тільки білого агроволокна. На рахунок чорного агроволокна в Епіцентрі з такою щільністю тільки один вид, один виробник, і він якісний.